В ефірі випуск новин про найбільш головні події в Україні і світі. В студії Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні двадцяте травня. Саме цього дня народилися такі знані українці, як художник Микола Мурашко, письменник Іван Чендей і церковний діяч Іван Павловський. Відзначаються День банківських працівників України, Всесвітній день метролога, Всесвітній день травматолога і День сурдоперекладачів. Обласне телебачення продовжує у своєму ефірі «Тиждень героїв» з приводу знакової події Дня героїв, який відзначатиметься двадцять третього травня. Наше опитування.
Ну, герои Украины на сегодняшний день — это наши ребята, которые сейчас на фронте. Это однозначно.
Я рахую, що для кожної людини це є по-своєму своє свято, тим більше у нас ситуація така в країні, і кожен по-своєму переживає, розуміє. І в кожного, я рахую, що в кожного в сім'ї є та людина, той герой, який поїхав за нас воювати у зону АТО.
Героев сейчас очень много, праздник, наверное, уместен, наверное. Но только люди об этом не знают. Скорее всего, нужно как-то общественность ознакомить с этим праздником. Какие-то мероприятия в городе должны быть.
Ми ставимось позитивно, тому що ми,
Героїв потрібно вшановувати.
ми повинні всі пам'ятати своїх героїв.
Але, але з двадцять три роки незалежності, і я вперше чую про це свято, двадцять третього травня, День героїв. Я не знаю, чому я про нього раніше не знала.
Ну, во-первых, не все герои у нас названы героями. Их, их значительно больше, чем ну, официально принято считать, я считаю.
Від часів Київської Русі до сьогоднішнього дня ставлюся позитивно. Свято патріотичне. Патріотизм у нас зараз трошки в занепаді, і щоб його відродити, такі свята необхідні. Я думаю, що той патріотизм, що був у часи Київської Русі, щоб він зараз відродився, це було б, мабуть, найбільше досягнення в нашій державі. Так, як поступали князі Київської Русі Володимир, Ярослав Мудрий, Святослав. Це такі приклади прекрасні і для сучасних керівників нашої держави, щоб хоч з них хоч один робив такі вчинки патріотичні, нас держава була б на висоті, я думаю.
І ще про героїв. Після торішнього поранення на Донбасі досі прикутий до ліжка снайпер дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади двадцятичотирьохрічний Валентин Ковальський. На операцію потрібно дев'яносто п'ять тисяч доларів, а для родини це непідйомна сума. Контактний телефон матері Валентина нуль дев'яносто сім п'ятдесят три дев'яносто сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Допоможіть герою. Вісті з фронтового Донбасу і дотичні до них. Петро Порошенко заявив, що на сході України не конфлікт із проросійськими сепаратистами, а реальна війна з Росією. Вночі терористи знову неодноразово обстрілювали позиції українських воїнів. Японія заявила про необхідність вирішити проблему окупованих Росією Курильських островів. Житомирський бронетанковий завод вироблятиме гусениці для бойових машин піхоти. Житомирщина будує в зоні АТО шість вогнево-опорних пунктів. Коростенський кіборг Василь Петренко, який загинув у Донецькому аеропорту, посмертно нагороджений орденом Богдана Хмельницького. Триває всенародна допомога українським воїнам. Про те, як вони реагують на неї, наступний репортаж.
Цей прапор на чільному місці у відділенні залишився на згадку про особливих пацієнтів.
Із неділі на понеділок вони поступили десь біля дванадцятої от, ночі. П'ять чоловік оперованих, от, а остальні не оперували, просто там були рани, бо е, осколки.
Для повного забезпечення поранених лікувальними засобами персонал лікарні щиросердно зібрав необхідні кошти. Доброчинну акцію підтримали й інші колективи, зокрема студенти та викладачі фармацевтичного та автодорожнього коледжів. Активно допомагали волонтери з Житомира, а також бізнесові фірми.
Фармацевтична фірма з Вінниці, і вони нам також допомогли розчинами, антибіотиками. Цефтріаксон вони нам дали, фізрозчин, от, капельниці, от, також перев'язочний матеріал.
Військових відвідували представники влади, а у більшості прості житомиряни, пригощали домашніми стравами та спілкувалися. У медичного персоналу до бійців теж було особливе ставлення.
Старались вислухати, ну, те, що вони розказують, не задавати надокучливих запитань.
вісімнадцять чи дев'ятнадцять був хлопчик один. Ну, як син. Як син, було його дуже шкода. І всіх хлопців шкода, і старших, і менших, бо вони теж чиїсь сини.
Тож поява гостей у формі надзвичайно розчулила колектив відділення і не лише жіночу його частину.
В медицині є таке поняття медична сестра, медичний брат. І у нас є, скажімо так, медичний батько, це Борис Петрович Контуш, який нас поставив на, на ноги, який зробив операцію. Я хочу йому подякувати, <laughs> обняти його, тому що це наш як рідний батько був.
А у медсестринські руки – квіти та торт. Хоча ніякими презентами не віддячити за отримані від них турботу та тепло, говорять вже дужі солдати.
Ми виконуємо свій долг там, на, на відмінно, так лікарі відмінно виконують тут свій обов'язок. І я не хочу перебільшувати, не зменшувати досягнень і заслуги цього відділення. Но я скажу, що практично кожне прохання тут розцінювалося як команда і виконувалося на дуже високому рівні.
А зараз про головні події на Житомирщині. Голова обласної державної адміністрації Сергій Машковський перевірить у районах, як людям нараховують житлові субсидії. Сьогодні увечері в Житомирському міському будинку культури благодійний концерт на підтримку відомого журналіста Миколи Роя, який потребує невідкладної операції. У нашому телецентрі завтра пройде концерт співачки заслуженої артистки України Марини Одольської, а тридцятого травня – дитяче фіксики-шоу. Завтра відзначить свій день народження агроекологічний університет. В Житомирському будинку офіцерів двадцять шостого травня відкриється художня виставка «Обереги українського постмодерну». А на День міста в Коростені тридцятого травня відбудеться фестиваль «Поліські вареники». І насамкінець цитата цього травневого тижня. Є боротьба за долю України, все інше – то велике мискоборство. Поетеса Ліна Костенко. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Всього вам найкращого! Бережіть себе та Україну. До завтра!